Вітаю, <laughs> наконец-то в мене дійшла черга до манго. От. <laughs> Це ще одна моя спроба виростити манго. Я вже садила і з кісточки, і купляла багато, ну, і великі рослини, і малі. Ну, рік вони в мене тримаються, і такі дорослі приходили саджанці, е, купляла, ну, дуже гарні, нічого про них не скажеш, ну, рік протрималися, все. Як в зиму пішли, навесні вони пропали. Це отака косточка. От у мене було їх три штуки. Мені вже всі збирають ці косточки, <laughs> вся сім'я. І от з трьох получилося одна тільки проросла. Значить, тримала я її отак от в салфеточках, тільки ці, ну, салфеточки все время змінювала. Ну, вона волога, ця серветка, от бачите, волога, але колись і пересушувалася. І отак вона була в кульочку, отак от закрита була. І от бачите, благополучно росте ця верхівочка, от, і цей стебельочок, і навіть нічого більше не просить. Не треба їй дуже там вологи, я так зрозуміла. І от хочу просто вам показати, які в неї коріння. У манго коріння зовсім не схоже на інше. Воно таке здерев'яніло. Ну от його пробуєш, то воно не м'яке. Воно якесь таке, знаєте, здерев'яні... здерев'яніло коріння. І оце ж воно, бачите, отак от наросло. От. І пішло воно от цього, ой, де тут воно? От цього носика. І коріння пішло, і стебло пішло. Ну, розглядати рослину на самому, ну, на самом деле, от, е, як вона дає коріння, це дуже важливо, щоб розуміти, наскільки її там глибоко посадити, от, яке в неї коріння, там, яке, тверде там якесь, наскільки воно розгалужене, то коріння. От дивіться, навіть от пішла, уже, от бачите, отут от пішов корінець, от такий, от біленький. Мабуть, я більше полила і пішов біленький корінець. Коротше, вона хоче вже, давно хоче в землю.
Ну, це черга дійшла. Сьогодні я тут розбираюся всіми цитрусами. І от оця косточка потім відпаде. От вона тут відсохне і відпаде. Це я точно знаю. Тут, от, бачите, пустота, нічого нема. Це тільки вона для того, щоб рослина живилася тою косточкою. От, бачите, вона отак розлупилася вже. І е, я її буду садити зараз, і так вона зверху буде, щоб легко було її, ну, витягнути. Так, ґрунт я вже тут насипала. І ґрунт буде кислий зразу. Пополам кислий торф, нейтральний кислий. Отак. І я її просто отак от покладу для того, щоб корінці пішли туди, проростали, да? Раз там в неї вже білі корінці. А оця кісточка буде зверху. І потім, як там закріпляться ті корінці, я оцю кісточку візьму і витягну. Тобі ж посадка супер легка, нічого тут такого особливого не треба, тільки треба ґрунт. От легкий ґрунт і не поливати його. От вона сиділа в мене тут в серветці оцій, зовсім сухій. Це я полила, щоб воно коріння там, ну, чувствую, що вже так, знаєте, прицепилося до оцієї серветки, вже думаю, ну все, мабуть, мене садити не будуть, буду рости в серветці. А ні, посадили. Так, ну зараз я трошки пролью сьогодні, тільки тому, щоб приляг ґрунт. Але вологість, та вологість, яка тут є, вона достатня була би. От. Але, ну, нехай, трошечки, щоб поменше там було повітря, то нехай буде так. Ну і поставлю я її зараз поки що в притінок. От, все, поливати не буду, аж, аж поки тут не засохне оця вся земля. От просто не буду поливати. Для чого? Для того, щоб коріння пішло туди вниз. Полила, кстати, я водою з радіфармом. Ну, можна там якийсь укорінювач брати. Це тільки для того, щоб стимулювати коріння. Бачите, як воно там розкрилося, оця кісточка. От. Дві ще, ну, ті кісточки, які були, вони стали, отут покрилися пліснявою там якоюсь, в общем, коротше, вони не захотіли проростати. От. І тому, тому я їх просто повикидала. Я не стала там боротися за їхнє життя, просто повикидала. Ну, в предыдущі мої манго якось росли, якісь швидко росли, якісь ну, більш повільно. Але їх всіх настигала якась хвороба. Я не могла з тією хворобою справитися, хоча оприскувала тим, що рекомендують, але, мабуть, ні то перелів, ні то що. І от манго вирощують ще в високому горщику. Тобто йому треба не широкий горщик, а високий. І коли я отримувала рослини великі, то, то була велика <laughs> проблема, де дістати високий, вузький, високий горщик. Я приспособлювала для нього там всякі різні відра, там іще щось, ну, в общем, щось приспособлювала. Але треба вузький, приходить воно вузькому, такому длинному горщику. Так що майте на увазі, що для манго широкий горщик не потрібен. Ну так, пробуйте вирощувати. Ну, ще, я не знаю вже, яка в мене це спроба, але буду пробувати. Потім таке манго, воно ж, ну, вважається некультурним, тобто його ще треба буде щепити. Оце манго. Ну, нехай хоч виросте якось, а потім вже подивимось. <laughs> Так що так от. Спроба номер <laughs> енний раз.